Всім привіт, друзі! Сьогодні ми підбираємо спінінговий комплект на окуня бюджетом до двох з половиною тисяч гривень. Це буде у нас магазин Флагман. Це ні в якому разі не реклама. Вибираємо окуня, дивимося вудлища спінінгові. І зараз я вам покажу, знайду то, те, то, що треба. Спінінгове вудлище Флагман двадцять чотири Blackfire Solid сімдесят Sul два тринадцять метра нуль п'ять п'ять грама за ціною тисяча триста шістдесят вісім гривень. Ложечка Флагман Redfire дві тисячі за ціною дев'ятсот п'ятдесят дві гривні сім копійок з фрикціоном переднім. На сто гривень ми виліземо цей, ну нічого такого страшного. Буде у нас бюджет до двох тисяч шістсот гривень. Шнур Daiwa J-Braid X чотири нуль нуль сім двадцять шість кілограма Dark Green сто тридцять п'ять метрів. двадцять шість кілограмів на розрив P E нуль нуль сім компанії Daiwa. Друзі, зібрали вам спінінговий комплект на окуня. Всім дякую за перегляд, гарного дня та вдалих вам рибалок. До побачення.